Майже 17 мільйонів євро від міжнародного донора на модернізацію водного господарства. Такий грант Чернівецькій громаді надав уряд Німеччини. Безповоротну допомогу спрямують не лише на заміну найбільш аварійних ділянок водогону, а й закупівлю лічильників та ремонт мереж. Тож, коли планують розпочати роботи, розповідаємо у сюжеті.
Чернівці отримали ще один шанс на модернізацію та доведення до ладу багатостраждального водогону. Місто отримає грант на 16,4 мільйони євро від Німеччини. На попередній сесії депутати міськради вже проголосували за схвалення проєкту угоди з німецьким держбанком KfW про отримання безповоротної допомоги для водоканалу.
Завдяки цьому гранту у нас буде можливість вже, сподіваюся, з весни почати роботи по заміні найбільш аварійних ділянок. І дуже віримо в те, що в майбутньому чернівчани зможуть не сидіти по декілька днів без води. Тому питання по безперебійному постачанню буде вирішено.
Загалом у рамках проєкту частину коштів при погодженні з банком KfW направлятимуть і на інші потреби. Планують замінити мережі водопостачання, встановити лічильники у багатоквартирних будинках тощо. Втім, основна частина гранту піде на заміну найбільш аварійної площини водогону. Зі 104 кілометрів найбільш проблемною є ділянка гілки Дністер-Чернівці протяжністю майже 6 кілометрів. Це фактично 5%, але якщо її замінять, це суттєво змінить стан системи водопостачання, каже заступник міського голови.
Також треба розуміти, що у нас ще є інші ділянки, які теж, на жаль, не стають кращими по цьому водогону. І не треба забувати ще про те, що у нас по всьому місту ще величезна протяжність водопровідних труб, які ми теж самі коштом міського бюджету не зможемо все змінити. Але поступово ця робота, вона, звичайно, що навіть при умові, що ми можемо отримати і гранти, і кредитування, вона розтягнеться на роки, а можливо, і на десятки років, тому що стан нашої системи водопостачання і каналізування, на жаль, далеко не найкращий.
За його словами, ця ділянка є найбільш проблемною через те, що статистика аварій по ній найгірша. Фактично 80% часу, коли всі чернівчани сидять без води, це якраз аварійні витоки саме на цій ділянці. Про необхідність заміни водогону говорили ще з 2008 року. Тодішній міський голова Микола Федорук достукався до німецьких партнерів, які й прийняли програму кредитування для Чернівціводоканалу під гарантією уряду. Однак після того, як його усунули від виконання обов'язків, проєкт заморозили. Його продовжили аж у 2014 році з призначенням на посаду нового міського очільника Олексія Каспрука. Тоді врешті підписали договір та чекали на реалізацію проєкту.
У нас був проект, який передбачав три стадії. Він і зараз є. З початком бойових дій активних трошки заморозився він.
Він передбачає реконструкцію і системи водопостачання, і водовідведення. Плюс на додаткові роботи ми сьогодні маємо можливість отримати грант, тобто це кошти, які не треба повертати, так само від німецького уряду.
Найважливіше те, що грант є безповоротним. Партнери самостійно, згідно зі своїми правилами та умовами, будуть перераховувати гроші підрядникам-виконавцям без зарахування на рахунки водоканалу чи міськради. І це справді добра справа, щоправда, не лише для чернівчан, вважає народний обранець двох попередніх скликань Максим Бурбак.
Чернівцях. Цей водогін від Дністра протяжністю понад 60 кілометрів. Він проходить територіями і заходить в місто Чернівці. І там, де є ці труби старі, на стиках, які рвуться, ламаються, їх тиском розриває, вся ця місцевість заболочена. І тепер, коли купили екскаватори, взяли зараз грант, зараз, коли будуть прокладати пластикові труби, які покладуть в землю, ця земля перестане бути заболоченою і збільшиться площа під забудову.
Під забудову.
Все, але я вбачаю в цьому позитив.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.